Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Fish Fish і я Деменюк Антон. І зараз у мене в руках абсолютно новий бланк від компанії SPORTEX, це D.N.A CS-3. Це зовсім новий модельний ряд 2025 року. Я був на риболовлі з Санєю Мазуренко, і в мене була нагода покидати палкою другої генерації D.N.A CS2. Я вже так до неї приглядівся до себе на новий сезончик, але в мене з'явилася нагода покидати CS3. Зараз я її протестую і для себе вирішу, і вам від себе скажу свої враження.
Летить трошки.
Та летить. І я вам хочу, друзі, сказати, що ця палка, вона буде вам дарувати емоції на виважуванні рибки. Це не дубіна, яка буде вам швиряти далеко, а буде ще й прощавати ваші похибки при виважуванні. І ви будете отримувати максимальне задоволення.
Ти, до речі, сказав, що воно так приблизно було по відчуттям і на прошлому D.N.A. Тобто це вудлище, яким можна робити супердальні закиди, але при тому отримувати емоції, да, не виважу.
Так, це те, що я люблю. Прибрали слабину, ставимо кліпсу і поїхали. Зараз на кілечках дізнаємось, на що вона здатна. Но по моїх відчуттях буде далеко. Відбиваємо на кілечках. 36 обертів, 5 метрів між кілечками, 186 метрів.
180.
180 метрів ми закинули. Так, друзі, у мене в руках наступний витвір мистецтва від компанії SPORTEX. Це D.N.A CS-3, це третя генерація. І це вже паличка Distance, вона має 13 футів 3,5 OZ. Зараз ми спробуємо її у своїй справі. В неї оновлений такий чехол, який буде дуже добре захищати ваш бланк від зовнішніх всяких там пошкоджень або фізичних навантажень. Дуже такий м'який, мені подобається. Я вже підчепив сюди катушечку. Тут оновлений, як ви бачите, катушка-тримач американський ALPS. Дві контрагайки надійно тримають вашу катушку. І що хочу сказати по першому враженню від цього бланка. Це Distance, він більш жорсткіший і буде, я думаю, зараз летіть за горизонт. Зараз ідемо тестувати.
Кліпса?
Кліпса, але я не знаю, скільки тут метрів. Це третій закид цією палкою. Зараз ми дізнаємось, скільки тут метрів.
Міряємо. Антон сьогодні трошки вже так <laughs> запотів, да? Маленький. Він просто сьогодні дуже багато вудлищ тестує. У нас прям такий виїзд. Але найголовнішим сьогодні це D.N.A CS3, новинка. Завжди дуже цікаво, дуже хвилююче, коли потрапляє нове вудлище на тести.
180 метрів. Ну, це третій. А, це кліпса з другого закиду стоїть.
Другим.
Ну, я вважаю, що трішечки її прикидатись і до 190 буде долітати. Ну, я навіть зараз можу вам це доказати, якщо ви мені не вірите. Пишіть в коментарях, якщо побажаєте, я це зроблю.
Так, моя особиста думка, що Антон просто, коли рахував, помилився, тому що прям так по візуальним по відчуттям, ну, дуже далеко летіло. Я думала, буде десь 190. Так, давай по обертам порахуємо.
196 метрів.
Мені здається, що ти просто помилився в підрахунках, да?
Так, бо D.N.A Distance CS3 третьої генерації дає результати дуже чудові. Ось дивіться, як працює бланк.
Навіть не встигла за тобою. Відновлюється моментально.
Летить і летить. Дуже далеко і дуже легко. Тому хто хоче собі вудлище, яке буде давати на виважуванні відчуття і тягнути рибку ви будете з далекої дистанції, це воно.
Подобається, да?
Да.
Взагалі, твоє враження від вудлищ SPORTEX. Ти сьогодні 4 лінійками кидав.
Всі вудлища SPORTEX від першої свої, від молодших, так сказати, до топових, всі відзначаються своєю високою якістю, гарною якістю закидання, строєм бланка і фурнітурою. Я дуже задоволений. Ви всі знаєте, що я на які палки я ловлю на своєму каналі, але, мабуть, будемо переходити на SPORTEX.
Новий катушкотримач ALPC американського бренду має дві контрогайки, які надійно тримають вашу катушку, і вона не злетить при сверхдалеких закиданнях. Так, друзі, я тримаю в руках всю нову лінійку модельного ряду 2025 року. Це в нас D.N.A CS3, D.N.A CS3 Distance і D.N.A Spot. Вже доступне до замовлення. Переходьте на сайт і балуйте себе новинками. А з вами був Антон і канал Fish Fish.